Ще трохи і вибухне. На акції під такою назвою в Івано-Франківську вибухи таки пролунали. Підірваною петардою обпекло ногу інспекторові ДАІ. У завданні травм правоохоронцю підозрюють одного з протестувальників. Докладніше в сюжеті з Івано-Франківська.
Протестувальники поклали під двері міськвідділу міліції Івано-Франківська макет вибухівки. Він мав нагадати правоохоронцям, їхню сваволю терпіти більше не будуть. Проте вибух таки стався. Петарда не просто змусила здригнутися перехожих, а й завдала поранення інспектору ДАІ.
Один з мітингуючих кинув петарду під самі ноги. Одну, а потім другу. Першу я не бачив, а на другу вже звернув увагу, відійшов в сторону. Після закінчення цього виявилось, почув різкий біль, але не придав цьому уваги. Коли вже закінчилось, подивився, є опік.
Зі слів хворого було відомо, що він постраждав внаслідок дії петарди. При огляді було виявлено опікову рану. Опік був другого степеня. Діаметр рани не дуже великий, 3 см приблизно.
Мітингувальника, який нібито кинув петарду у працівника дорожньої автоінспекції, затримали. 18-річний хлопець – студент одного з місцевих вищих навчальних закладів. Свою провину він не визнає, а організатори акції переконані, що звинувачення правоохоронців – вистава з метою дискредитувати протестний рух. Ігор Турій, Яків Семеноженко, Івано-Франківськ для ТVi.